Що змінилося в ваших особистих стосунках?
Багато змінилось, і взагалі любов, вона з роками змінюється, стала, напевно, більш така, ну, глибше, це точно. Але з іншого боку, я розумію, що я все взагалі можу робити сама.
Тебе це не лякає?
Да, лякала трошки. Я така думаю, блін, так гарно одній. От коли Андрія довгий час не було, я така думаю, а що буде, коли він повернеться? Ну, як ми будемо жити? А якщо він, ну, взагалі, може, ну, я ж не знаю, може у нього там... Мені страшно, що там мій чоловік з'їде з глузду, і я не зможу з ним жити, ну, наприклад. Або там я зрозумію, що я стала інша, і він інший. А раптом він скаже: все, Наташа, війна – це моє і військова справа, і я завжди буду. А я така, блін, а я не хочу цього, і там з часом у нас погіршаться стосунки.